Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. І сьогодні важливі актуальні теми зі мною буде обговорювати Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
На саміті ОДКБ Росія намагалася всунути в загальний протокол декілька пунктів, як кажуть, як соломинку під майбутнє напад на Україну зі сторони Білорусі. І вони хотіли саме цей пункт вставити, тому що він був би дуже доречний для підвищення ставок Білорусі в нападі, яке, власне, і готується. Як ви думаєте, наскільки можливий наразі напад зі сторони Білорусі, тому що ми знаємо, що будують стіну, і якщо так, то коли це може статися? Тому що по-різному говорять, так, і намагаються там людей евакуювати з Києва. Чому намагаються евакуювати людей з Києва? Тут причина електроенергії, чи тут причина саме в тому, що буде напад і не хочуть людей лякати, наганяти паніку? Ваша точка зору.
Дивіться, спочатку про цей міжнародний аспект. Тобто, мені здається, що чим міцніше Путін бере за горло Лукашенка, тим серйозніша в нього істерика. Оця заява, що він став, умовно кажучи, прес-секретарем Путіна, якраз через небажання його прямо вступати в війну. Тобто він прекрасно розуміє, що ну, тоді ж на лаві в Гаазі, на лаві підсудних, і він поруч сидітиме. Так він ніби якось маневрує і так далі. І я так розумію, що якісь були дуже серйозні аргументи, можливо, дійсно хотіли якесь ухвалити рішення, яке прямо витікало, щоб втягти уже і, умовно кажучи, Збройні сили Білорусі, не лише територію, а Збройні сили в війну Російської Орди проти України. І оце небажання якраз і підтверджується такою історичною заявою на користь Путіна, що давайте вже здавайтеся, бо буде ще гірше і так далі, і так далі. Оце приблизно, мені здається, реакція. Чим сильніше тиснуть на нього, тим сильніше шукає аргументи, як це зупинить, умовно кажучи, ну, на користь Путіна, щоб самому не стати підсудним, терористом номер один. Тому що тоді терорист номер один, якби профіль анфас, да, що це з одного боку Путін, з іншого боку Лукашенко, різниці немає.
Ну, дивіться, його цитата: мы не ввязываемся, никого не убиваем, живую силу туда не вводим, потому что в этом нет необходимости». Він сказав, що если мы непосредственно вооруженными силами, живой силой вяжемся в этот конфликт, мы ничего к этому не добавим, а сделаем, наоборот, хуже. Это не роль Белоруссии в этом конфликте.
Ну, от тому я кажу, що складається враження, що все-таки він якби точно не хоче сидіти, не хоче бути міжнародним терористом, але з іншого боку, значить, шукає якусь для себе місію. От місія така, знаєте, був якийсь період, коли Кадиров от розповідав, що треба їх душити, давити там і так далі. Потім там ще хтось. А зараз таке враження, що Лукашенко сказав, що я краще буду агітатором, пропагандистом, значить, але не хочу бути офіційним терористом разом з тобою, там, щоб мене розстріляли.
А що його стримуєте, як ви думаєте?
Любов до України?
Ні, чисто прагматичні, ну, боязнь за те, що він закінчить, ну, якби закінчить на лаві підсудних, на мою думку. І друга історія, внутрішня. Я не ідеалізую білорусів, але ту інформацію, що ми маємо, все-таки білоруси — це таки спеціальна нація в тому плані, що публічно, можливо, не бояться там виступити проти сказати, але я знаю, що велика кількість і військових, і цивільних, вони є категоричні противники безпосередньої участі. І якщо, наприклад, стане така історія, то уявіть собі, що в нього цілі підрозділи будуть дезертирами або не захочуть воювати. Я думаю, що він не хоче показувати свою слабкість, як він вважає справжнім президентом, і самопроголошений президент, і він боїться, що це може призвести до серйозного конфлікту, до його зміщення, коли військові стануть на сторону фактично опозиції, його змістять з посади. Тобто він більше думає про себе, аніж там, умовно кажучи, про Росію, чим про Україну. Бо цією заявою за Україну переживає, тою заявою за Росію переживає, а насправді думає про свою владу, про свої гроші. Він же ж теж, вибачте, накрався немало. І ми це прекрасно розуміємо, що він олігарх номер один. В Білорусі ж немає олігархів, він один. Це ж не Росія. Тому я в такий спосіб тлумачу. Але що мене більше порадувало, це, знаєте, от в таких пострадянських тусовках, ну, європейських теж, але, значить, якісь дрібні речі, вони показові. Оце як народ розступався на загальній фотографії і намагався поряд не стати з прокаженим, як з прокаженим. Це ж, ну, товариші вже близькі по оружию, по ДКБ. Да. І Пашинян, і всі, значить, від нього відходили і так далі. Тому використати ОДКБ ще як військову чергова спроба Путіна так само провалилася. Я не ідеалізую Пашиняна, але у нього своя історія. Якщо він не буде вести патріотичну риторику, його скинуть в Вірменії. Він і так допустив багато помилок. Тому він не скільки за Україну, а скільки за себе так само думав і тому не підписав підсумковий документ. Я кажу, ще раз кажу, що це не про Україну, це про Вірменію, але нам важливо, щоб не було там єдності. Значить, нам важливо, щоб конфлікт там був. І тому такі тактичні розбіжності з Таджикистаном, там, з Туркменістаном, Казахстан, звичайно, ну, якби зараз після президентських виборів, я думаю, ситуація серйозна, ну, якби Токаєв розуміє, що від Росії вже нічого не залежить, він максимально зміцнився і фактично нема на кого покластися в Путіна в ОДКБ. І це добра новина для нас, абсолютно добра. І Лукашенко це розуміє, що, наприклад, всі сказали, да, ми допомагаємо Росії, от ми будемо разом. А якщо ніхто не хоче, він не хоче бути крайнім, бо він залишається один. Тому я кажу, попри все, що там ручкались, фотографувалися, специфічні ці фотографії, я вважаю, що результат скоріше для нас позитивний, аніж негативний.
Угу.
Як ви думаєте, наступ зі сторони Білорусі, він можливий, він ймовірний? Якщо так, то коли це може статися?
Дивіться, я думаю, що ми мусимо готуватися. Я прихильник, я бачив, як роблять. Це вже не фейкова, а нормальна стіна. Я знаю, я спілкуюся з...
Не таку, як Яценюк будував.
Так, ні, ні, ні. Це вже, ну, будемо сказати, Залужного стіна. Да? Я спілкуюся з добробатами, з людьми, які вже з 2014 року у війні, і ну, це не є таємниця, що ми той напрямок за вказівкою Генштабу серйозно зміцнили. Тому що таку вірогідність треба розглядати, причому знаєте, як її треба розглядати? Треба розглядати в такий спосіб, що, скажімо, може бути прийнято рішення без Лукашенка. Тобто може виникнути ситуація, от щоб ви розуміли, що це як загнаний, ну, Путін, загнаний звір, значить, по клітці бігає, значить, ніхто не допомагає і так далі. І коли вже останній патрон, воно то перед смертю не надихається, не настріляється, а все рівно, це ж велика російська рулетка, понимаєш, що все рівно, значить, я думаю, що при якій ситуації він може ризикнути, Путін. Як він може ризикнути? У нього ж там військові російські стоять. І в незалежності від того, що скаже Лукашенко чи не скаже, а російські підуть. Російські війська підуть з білоруського боку, розумієте? Тому навіть якщо Лукашенко буде знову маневрувати як між крапельками і як хитрий лис, але в нього ніхто не запитає. Тобто там уже в багатьох прикордонних районах більше російських військових чи білоруських військових, розумієте? Тому я думаю, однозначно ми повинні контролювати цю територію, тому що навіть якщо я вважаю, що вірогідність, що білоруські збройні сили не будуть брати участь у війні, достатньо висока, що не будуть брати, але російські можуть брати. Тому, звичайно, треба кордон охороняти, там повинна бути відповідна кількість збройних сил, ми повинні бути готові до того, що Путін, не дочекавши ж відкриття другого фронту, він сам спробує відкрити свій другий фронт з боку Білорусі.
Дивіться, але ж там все заміновано. Як є така інформація, що вони планують пустити там 10-15 тисяч, можливо, і більше російських військових для того, аби вони там полягли пушечним м'ясом, а потім там піти танками, артилерією, тим, що вони хочуть.
Так, для провокації, звичайно, да. Однозначно, тут іншого шляху немає. Тобто тут буде, умовно кажучи, традиційне казус беллі, який був там при Першій, Другій світовій війні, тобто буде показушна історія, що наші військові знищили там заблудившихся ті грибників чи кого там і так далі. І тоді, значить, цей другий фронт буде відкритий. Тому однозначно, я кажу, що небезпека в цьому напрямку повинна розглядатись, і тут уже не тільки військові, а й служба безпеки, всі повинні працювати. Бо чим швидше ми превентивну інформацію дамо, тим легше буде пояснювати і західному світу, і так далі, що ми діємо. Тому що якщо наш кордон перейдуть, ну, ми мусимо захищати територію, ну, ми ж не будемо погоджувати з НАТО, чи можна нам стріляти, чи не можна стріляти. Це не той випадок. Тут треба діяти на пораження, як кажуть, тому що від міцності і, так би жорсткості нашої позиції, де буде залежить, ну, якби їхня готовність воювати з того боку чи не готовність.
А ми будемо стояти до кінця. Пане Миколо, наступ Білорусі, от ймовірний наступ Білорусі, також пов'язують із тим, що Кличко просить евакуюватися жителів з Києва в більш безпечніші регіони. Питання, куди, якщо, в принципі, по всіх регіонах ідуть перебої з електроенергією. В Зеленського заявили безпосередньо Подоляк, що куди переселяти часть Києва, де у нас територія, яка знаходиться не під обстрілами, куди нам вивезти мільйон людей, які не змогли пристосуватися з точки зору тяжкості цієї зими. І от до вас питання. Ви з чим пов'язуєте ось таку екстрену евакуацію людей? З однієї сторони екстрену евакуацію, з іншої сторони заспокоєння. З тим, що дійсно погано працює електросистема, будуть проблеми, буде найважча земля, як це там заявляє той самий Столтенберг, і ми, власне, без нього це розуміємо. Чи це так нас трішки готують до того, що нам потрібно виїжджати, тому що от-от зовсім скоро будуть наступати зі сторони Білорусі?
Дивіться, я тут кілька проблем. Тобто, то, що зима, ну теж не ми з вами сьогодні говоримо, ми з вами говорили це кілька місяців назад, і адекватні люди це розуміли влітку, тому що зрозуміло, що як закінчився фактично стратегія Росії, що вони зрозуміли, що військовим шляхом вони сьогодні, в них тактичні задачі, тобто тактичні задачі деморалізувати, атакувати нас і все-таки спробувати програму мінімум Донецьку, Луганську область забрати. Врешті я не вірю, в принципі, і я абсолютно переконаний, що так як Харківська область, думаю, Кінбурнська коса, це ми заберемо це вже Миколаївську область, у нас залишається частина Запорізької з принципово важливим об'єктом Енергодаром, у нас залишається Херсонська з принципово важливим Бердянськом і, звичайно, ну, ідеальний варіант для нас якнайшвидше Маріуполь, тому що це теж морські ворота і так далі. Тому для них ключовий удар це, ну, я би сказав, такий от паралізуючий психологічний, це по інфраструктурі і по, ну, то, що ми сказали на початку з Холодомором. Тобто це деморалізація людей, це світла немає, це води немає, значить, все рівно знаходяться люди, які, ну, я б не сказав, що це провокатори, от просто люди слабкі, які не витримують такого тиску морального і так далі, і так далі, і вони сподіваються на зрив всередині. Це їхня історія. Тому
Ну, ми от в Одесі нещодавно зовсім бачили проплачену акцію, зазначають, що люди там виходили.
ну, я дивіться, я вам скажу, і в Києві, тож я теж в себе, у нас на Оболоні десь 36-37 годин ми без нічого сиділи, а коли я нарешті потрапив в Фейсбук, я бачу, що навіть і достатньо підготовлені люди, ну так, вони не жорстко атакують, але підгризають трішки владу, підгризають, що те неправильно, те неправильно, тут дурять, тут обманюють, і на Печерську світиться, а у нас на Оболоні чи на Троєщині не світиться. Тобто тут такі, не можна сказати, що це там конфлікт всередині країни, але такі сумніви вже закрадаються в нечесності і несправедливості влади по відношенню до там поділу українців на якісь сорти і так далі. І так далі. Це на це Росія розраховує. Тобто ми це з вами знали однозначно. Але тут, мені здається, такі заяви Кличко робить, це не перша, ну це, от якби не знаю, як їх назвати, ну корисні ідіоти, то люди, от є люди сьогодні у владі, які не знають, чим їм зайнятися. От я не знаю, як їх назвати. От Кличко, і не тільки Кличко, є багато таких людей. Ну дивіться, військові займаються своєю справою, да? Наприклад, там енергетики займаються своєю справою, там ті займаються своєю справою. От ви сидите, наприклад, ви в Києві сидите, ви міський голова, значить, часу у вас багато, вже розлучились, слава Богу, і так далі, значить, сконцентрувалися на роботі. 13 заступників у вас, 120 депутатів, кожного депутата по два помічники на заробітних платах, значить, сотні, я колись рахував, більше 4 тисяч, здається, чиновників в системі київської влади на бюджеті. Да? І більшість із них не знає, чим їм зайнятися. Вони ж не ходять, не латають енергосистему. Да? І от вони, значить, приходять до нього, треба таку заяву зробити, треба таку заяву. От знаєте, чим Київрада, яке найважливіше рішення депутати в Фейсбуці повідомили, вчора було засідання Київради, що під тиском нашої принципової позиції депутатів патріотичних Європейської солідарності ми змусили всю Київську раду, доповідають депутати, і Кличка, який з нами солідаризувався, і тепер наш друг Джонсон буде почесним громадянином Києва. Це, щоб ви розуміли, той день, коли весь Київ стояв і лежав, умовно кажучи, без світла, без тепла, без нічого і так далі. Значить, Київрада дебатувала півдня, що нас спасе рішення про почесного громадянина. Та я ж не проти, що він почесний громадянин. Ну, треба воно вчасно, треба міра, розум і час до конкретної ситуації. Ви б краще скоротили видатки на своє утримання, зробили з 13 заступників, своїх помічників 240 зняли з зарплат, бо вони нічого не роблять. І подумали, що не як назвати пункти незламності, а як їх зробити. Тому що я ж теж, вибачте, тинявся ці 36 годин, шукав, де мені перезвонити, тому що в нас перенеслась поїздка в Херсонську область, тому що я не зміг сконтактуватися з людьми і так далі. Я де ж ті тисячі пунктів? Ну, всі нормальні люди, я в тому числі, значить, заходили в метро і дзвонили з метро, з переходів з метро, щоб пояснити, чому ми не приїжджаємо в Херсон, а приїдемо там через кілька днів, тому що от виникла така ситуація. Тобто, мені здається, оці заяви, це просто от, Люди не знають, що їм робити на посадах.
Пане Микола, можливо, це просто заява, вона виділилася серед усіх тих, що там приймали. І вона просто така найбільш гучна. Можливо, там дійсно є заява, там, можливо, є рішення.
Про Джонсона?
Ні, ну так, я маю на увазі, можливо, це просто, знаєте, таке гучне, що так.
А, про Джонсона і провокацію. Ні, так це вони самі, може, щось хороше, але вони ж самі розкручують. Це ж не я прочитав. Я ж прочитав, що один депутат з блоку Порошенка з гордістю такою розповів, що всі ми чекали цього. То спочатку і всі європейські країни зробили Кличка почесним громадянином і дали всі нагороди, а тепер він дає всім нагороди. Та, друзі, займіться країною. Значить, що збільшилося в нас території, де можна, збільшилась кількість укриттів, що ми торочимо з вами півроку. У нас що збільшилось точки, де можна зарядити, взяти воду, обігрів і так далі, і так далі. Слава Богу, бізнес. Ті пускають на територію заправок, ті пускають на територію кафе, ті пускають на територію там ще чогось і так далі, і так далі. І це рятує сьогодні людей. А що, я не бачу системної роботи влади? Та це не тільки в Києві, я по всій країні не бачу системної роботи влади, де би люди реагували. Тобто вони заспокоїлись, їх це не цікавить. В нашому місті це все спокійно і так далі. Друзі, ну так не можна працювати. І тут я погоджуюся з Зеленським, якщо це Зеленську заяву ви казали, чи з владою, що, а що, вибачте, що в Київщині все спокійно, чи в Черкащині спокійно, чи в Запоріжжі спокійно, переїжджайте в Київську область, а що по Вишгороду не б'ють?
Всюди б'ють.
Чи в Київській області не б'ють? Розумієте, тобто треба захищати всю країну, значить думати, і Київ повинен бути захищений, і Київська область, і Черкаська область захищена, чи там ще де-інде. Да, ну зрозуміло, ну Закарпатська, да, дай Бог, значить, Чернівецька, ну не поїдуть. Кличко ж говорить, що їдьте на дачі до своїх родичів на околиці Києва. Уже один класик сказав, що все нормально в Бучі, в Ірпіні. Визначний речник, так залишилися люди в Бучі, Ірпені, получили. Тепер, значить, Кличко каже, що в Київській області, а невідомо, що скільки буде ракет більше в Київській області чи в Києві. Тому я ще раз кажу, що моя позиція така: або роботою займіться, або закрийтесь просто, тому що заяви, це ж не тільки, це деяких міністрів заяви, деяких депутатів, що це воно сиділо, сиділо, значить, вирішило якусь заяву зробити, чи депутат якийсь і так далі. Я вже мовчу, ми ж про економіку забули. Ну то, що Марченко з Гетьманцем роблять, вони ж знущаються над підприємцям, милим бізнес. Цими дурними заявами ще й проводять, то воркшопи проводять, то вайбер-семінари, умнічають, розкажуть, які вони які лідери. Та ви скоро у нас в цирку і зоопарку будуть показувати підприємців і фоповців. Їх не залишиться. Тому я думаю, що, звичайно, чиновники, які не причетні до військових дій, повинні займатися тим, чим вони повинні займатися. Ті енергетикою, ті економікою, ті комунальними справами і так далі, і так далі. Забезпечте нормально, ми знали, де повинна бути вода в Києві стоять, бо всі ж займаються, от я як голова наглядової ради НУБіП сьогодні з ректором Станіславом Ніколаєнком говорив, то це ж не Київ, а університет сидить, займається, під кожен гуртожиток привозить технічну воду і під кожен гуртожиток привозить питну воду. Так це ж влада теж повинна робити це. А не тільки ми повинні шастати з будинку, значить, де нам взяти воду і так далі, бо 36 годин не було. А ну, для прикладу, ну хорошо, в мене будинок невисокий, я на 16-му поверсі живу. Значить, хоча теж для спорту це хороше діло воду носити на 16. А як хто на 25-му чи 30-му і так далі. Ви подумали про це?
Ну, це біда. Микола, наостанок хочу, але дуже коротко, щоб ви прокоментували обшуки, які проводили СБУ в Києво-Печерській лаврі. Що далі?
Ну, поки що це, ну, нагадує мені піар. Добре, що і Томенко, значить, і багато інших політиків, державних діячів пишуть про те, що ну, треба ж, ну, зайти все-таки на територію непідконтрольну українській владі. Сьогодні монастирі, лаври не підконтрольна територія. Вони що хочуть, то роблять. І я про це написав, що там ви точно як зайдете, знайдете громадян Росії, людей без громадянства, біженців і так далі, крім грошей.
Паспорти.
Але в мене таке враження, що це все-таки...
Також знайшли російські рублі.
Да, але все-таки це виглядало як більш піар, вони були готові і так далі. Тобто, як на мене, розумієте, повинна бути права доктрина, як діяти в цій ситуації. У нас є закон, який до сих пір не виконується. От, наприклад, в законі про свободу совісті і релігійні організації написано, що якщо ви в духовній чи організаційній єдності, наприклад, Російською православною церквою, то перше, ви повинні називатись Російська православна церква в Україні і так далі. І маса речей, які звідси витікають. У нас сьогодні є, ми оплачуємо бюджету, називається Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті. Оця очільниця, я не пам'ятаю її прізвище, до речі, дуже цікаво, що на Америці навчалася, представляє нашу патріотичну Києво-Могилянську академію, ну, вона адвокат Московського патріархата. От вона сказала, що не треба чіпати, нам все хорошо, де ми гроші знайдемо, вона каже. От Московський патріархат в Києво-Печерській лаврі, він це фінансує, все оплачує. Мені взагалі дивно, ну я перепрошую, він нічого не оплачує, бо відповідності до постанови, яку прийняв уряд Азарова, їм 79 будівель передати безоплатне користування, вони гривні не платять за оренду. Вони ЖКХ, і то мають пільгове ЖКХ. Так давайте я візьму, от мій фонд сьогодні, давайте я теж, я багато роблю для України, маю культурологічних проєктів в 100 разів більше, ніж Московського патріархату. Я готовий безоплатно взяти приміщення в Києво-Печерській лаврі, платити пільгову оренду, значить, і буду займатися патріотичним вихованням. Очільниця, яку ми поставили займатися релігійною політикою, вона не просто захищає, вона ще не знає правди, що там відбувається. Тому мій підхід такий. Перше, відповідно Проаналізувати цю ситуацію, то СБУ проаналізувало. Далі урядова комісія. Чи виконується цей договір, чи не виконується. Ви знаєте, що вони набудували за різними оцінками десь 19 будівель незаконних взагалі збудовані. На підставі цього є стаття цього договору. Він розривається дочасно. Розривається дочасно. А далі будемо діяти, що зробити? Проти кого кримінальна справа, проти кого там інші якісь справи. Друзі, не можемо ми в лаврах чи в монастирях тривати людей, які ненавидять Україну, які підіграють російському світу. Значить, це держава повинна робити, а ми не повинні робити. Тому очищаємо Україну від російського світу. Це не менше завдання, чим очищати Україну від російських військових.
Саме так і ніяк інакше, повністю всіх росіян. Поїзд Москва. Дякуємо вам, пане Миколо, що доєдналися до нашого ефіру. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал Політбюро. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть свої коментарі. Ми працюємо для вас. І в наступних ефірах разом з Миколою ми дамо на них відповіді. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.